Ми відкрили зошиток і давайте ми з вами прочитаємо віршик, який написаний біля буквочки З, тому що ми сьогодні з вами будемо весь день, весь урок, точніше, говорити про літеру З.
Запам'ятай алгоритм написання букви З. Правий півовал до нижньої третини робочого рядка.
Ви бачите, діти, півовал не дійшов до нижньої лінії.
Моя крапочка перемістилась. Даня, що тут треба написати?
Тут треба написати один. Треба записати тут е, скільки десят, десятків і скільки о- одиниць.
Кажи, що потрібно? Правильно, записуємо один десяток та три одиниці.
А є картинки, слова і є по сторонах цифри. Ці цифри вказують на кількість складів. Ось далі. Орест, будь ласка, твоє слово. Давай, хто це в нас?
Корова.
Скільки складів у слові корова?
Три.
Три. Молодчинка.
Зрозуміло, якщо у нас є число чотирнадцять, то чотири – це цифра розряду одиниць. А от один – це цифра розряду десяток. Одноцифрове число. Наприклад, вісімнадцять мінус шість дорівнює дванадцять. Відкриваємо очі. Підніміть ручку, хто знає, яке число. Ярослав, яке число?
Потрібно.
Ні. Данило, яке число?
Одиниць.
Одиниць, молодці.
Ділимо на склади. Підняли всі-всі-всі ручки. Починаємо ділити. За, ві, рю, ка.
Добрий день, діти! Запрошую вас на урок «Я у світі». Сьогодні ми будемо з вами говорити на дуже цікаву тему, а саме суттєві ознаки грибів.
Так, дивіться, діти, я зараз вам відкриваю зашифро... Гра називається «Зашифровані слова». Зробити. Нам потрібно створити слово, підставивши сюди букви. Наприклад, стоїть шістнадцятий номер. Ану шукаємо. шістнадцятий номер – це яка буквочка? Це буква Л. Значить, сюди ми пишемо літеру Л.
Скажи, якою дією ти будеш розв'язувати цю задачу? Дією додавання чи віднімання?
Віднімання.
Що від чого будеш віднімати?
М мінус Н.
Правильно, N мінус N. Будь ласка, запиши це, і ми запишемо це.